Близько півсотні чоловік вийшли на суботник у Центральний парк Слов'янська. Тут представники майже всіх комунальних служб міста, а також працівники сфери культури. Спільними зусиллями прибирають сміття, косять бур'яни, підмітають доріжки та приводять до ладу квітники. Готуються до святкування тут Дня Незалежності України.
Для чего праздники проводятся на площади? Вот здесь красивая зелень. Как раз здесь и надо и проводить все эти праздники.
Отличное настроение со своим коллективом с библиотеки. Все просто замечательно. Облагораживаем наш город, наш парк.
Ну это ж наше. Ну как мы можем без настроения? Мы ж тут живем, это наше оно все.
Я, допустим, иногда вечером выхожу с компанией гулять, и мы приходим в парк. Парк облагораживается, и это очень хорошо для молодежи, потому что нам есть где проводить время.
Мы поработали, а теперь вот у нас из бурьяна остались цветочки, мы сделали из них красивые букеты. Мы еще украсим нашу библиотеку.
Чимало зроблено вже і невеликим колективом робітників парку. До Дня міста вони планують завершити ремонт паркової огорожі, відштукатурили та пофарбували арку на вході та спільними зусиллями готують місце для майбутнього мультимедійного майданчика, спортивних тренажерів та дитячих гойдалок.
Они обязуются приобрести нам э, спортивную мультиплощадку. Это имеется в виду баскетбол, волейбол, футбол. Это закрытого типа будет. Устанавливаться она будет под ключ, не знаю какой организации. Вот, э, это все плачет на U S A I D. Потом они приобретают нам полностью комплект э, осветительной техники, имеется в виду э, все столбы, которые вдоль, вдоль прогулочных аллей будет в ближайшее время переоборудованы под э, светодиодные светильники.
Окрім допомоги спонсорів, вже виділені кошти на благоустрій парку із міського бюджету. Три з половиною мільйони гривень міська влада має наміри витратити на пішохідні доріжки та підготовчі роботи для встановлення трьох майданчиків.
Я не уверен, что мы в этом году успеем дорожки положить, площадки, подготовительные работы, надеюсь, что успеем. После того, как будет изготовлена проектно-сметная документация, будет тендер на подрядчика. Успеем мы сделать, не успеем, это уже будем смотреть. Ну, в любом случае, это деньги местного бюджета, поэтому в следующем году будем продолжать эту работу.
Директор парку запевняє, що проблеми з підтопленням наразі у парку не відчутні, адже належним чином обслуговуються дренажні системи.
У нас все дренажи почищены, они очень эффективно работают. В самые пиковые ливневые моменты и э, талые воды, когда у нас были весенний период, у нас э, уход воды наблюдался в течение суток при работе насосной станции.
Вже у цьому році у парку почнуться зміни. Поки що проект майбутнього спортивного комплексу директор показує на папері. Кольорові зображення того, як у найближчому майбутньому буде виглядати парк «Шовковичний», усі бажаючі можуть побачити одразу на вході. А поки привабити людей у міський парк намагаються місцеві підприємці. Для них тут створені пільгові умови ведення бізнесу.
Э, прошло по договорам двенадцать предпринимателей, но осталось то семь всего.
Вот, то есть шесть осталось, один вот примкнул сейчас. То есть шесть-то ушло, как мы ни старались создавать какие-то им комфортные условия, все равно не ушли. То есть э, недостаточно привлекательный у нас пока комплекс. Будем прилагать все усилия.
Наразі у парку встановили батути, автівки для катання малечі та будують майданчик для пейнтболу. Але і це не дуже приваблює відвідувачів, тож і кількість підприємців не збільшується, а разом з тим не зростають і прибутки.